Вітаю всіх. Коротеньке відео. Не втримався. Де рамки запечатані, я думаю, від бруска до бруска. Дивимося. Дивіться. Від брусочка до брусочка. Красота. Шедевр української бджоли. Дивіться. Красота від бруска до бруска. Приємні моменти, коли піднімаєш таку рамку, душа радується. Печатка мішана. Дивіться. Весь корпус. А ну, дивіться, весь корпус від брусочка до брусочка. Красота. Приємні моменти. А ну, остання. Остання запечатана чи ні? А ну. І остання а ні, остання не запечатана, ось є трошки. А з цієї сторони все. Дивимося, що в другому корпусі. Так, дивимося, рамочка. Теж красота. Красота. Трошки тут буває непонятно. Чомусь буває, відкриваєш вулик, розплід вверху, а мед внизу. Бджоли попутали орієнтацію чи що ж. Обично мед уверху, розплід внизу. Дивимося, дивіться. Залита рамочка вся. Розплід. І розплід виходить, вони заливають. Так, дивимося ще тут. Ай, це все з розплодом. Ну, це радує, що не залили. Тут у нас трошки слабші сім'ї, ніж в Ярові. Вони тут дуже у нас роїлися. І ми не могли їм дати раду. Може, і рої тікали, бо ми сюди дуже рідко приходили. Ось розплід вийшов і рамочка залита. Да, рамочка залита. І дивимося ще одну рамочку. Теж. Це різнотрав'я оце, а це вже соняшник.
Красота. Все добре. Хай вам всім щастить і побільше вам отаких рамок. До побачення.